Що в нас тут, друзі? Хто в нас тут? О, амур, амур, амур. Ще й непоганий. Отак йшов як. Ух ти. Ух ти. Опа! Є! Є, друзі, амурчик. Хороший амурчик. Опа! Дивіться, який. Зараз ми його в люльку і ближче вам покажемо. Оце так красунчик. Я відразу й не зрозумів, що амур. Ну, риба гарно давила. Взяв на шостий попап кислотного кольору. Така маленька, акуратна насадка і така непогана, хороша риба. Тільки подивіться, який.